Ну і далі у нас на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Пане Дмитро, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, доброго дня. Дякую за запрошення.
Дякую, що відгукуєтеся завжди на наші запрошення. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, ну от, всі говорять про цю кульмінацію намагань російських військ в просуваннях на Сході, і вона досягне там найближчими місяцями, а то й тижнями. Чи так це з вашої точки зору і чому так говорять?
Ну, по-перше, давайте проаналізуємо повідомлення так званого Інституту вивчення війни. Воно, як завжди, не відповідає дійсності. Я нагадаю, перед цим були заяви цього ж так званого інституту з приводу того, що Вугледар не мав для Сил оборони України жодного відповідно значення як логістичний об'єкт, що абсолютно не відповідало взагалі значенню цього міста і відповідно можливості Сил оборони України з використанням знов таки ландшафту місцевості, а саме розташування Вугледара на панівних висотах, тримати під вогневим контролем тилову логістику окупантів. В першу чергу залізничне сполучення. Мовиться про залізничну станцію Волноваха. Від захоплення Вугледара окупанти наразі мають можливості покращеної логістики з використанням залізничного сполучення. Причому мовиться не тільки про перекидання особового складу важкої бронетехніки безпосередньо до лінії бойового зіткнення в Донецькому і Запорізькому напрямку, але й головне фактично виконання так званого проміжного етапу спеціальної воєнної операції. Це пряме залізничне сполучення між тиловими районами Російської Федерації і Кримом. Не розуміти цього, ну, на жаль, це показник компетентності так званих експертів цього інституту. А тепер з приводу цієї заяви, яку ви процитували, давайте аналізувати разом. Інститут, так званий інститут, перепрошую, заявив про те, що російські окупанти не мають відповідно оперативного характеру просування, максимум це тактичні просування. Тактичні просування – це відповідна глибина просування від 25 до 30 кілометрів. Те, що більше, це вже оперативного рівня. Наразі у окупантів в ході відповідно цього наступу є, на жаль, просування вглиб української території на глибину більше 30 кілометрів. Я нагадаю, відстань до Мирнограда 2 кілометри, відстань до Покровська 7 кілометрів, відстань навіть до Костянтинівки 7 кілометрів. Тому про які тактичні успіхи розповідають так звані інститут вивчення війни, тут великі запитання. Тепер далі, з приводу того, що окупанти не змогли відповідно вирішити для себе оперативного рівня наступальних операцій, які переслідують важливі, я перепрошую, процитую мовою оригіналу. В Інституті вивчення війни зауважили, що російські наступальні операції, які переслідують важливі в оперативному плані цілі, як от зусилля Росії захопити Часів Яр чи відтіснити українські сили з лівого східного річки Оскіл, або зупинилися, або мають лише дуже поступові досягнення. Ну так от, за останній тиждень російські окупанти, на жаль, мають досягнення якраз на лівому березі річки Оскіл. Мовиться про захоплення населених пунктів Луганської області Макіївка, не плутати з Донецьком, і Невське. Відстань до річки Оскіл наразі до 3 кілометрів. Наразі під безпосередньо вже вогневим контролем окупантів ключові <clears throat> локації Сил оборони України, а мовиться про трасу Куп'янськ-Вузловий, Борове. І відповідно те, що наразі відбувається на цьому відтинку фронту, це вже захоплення першого населеного пункту на території Ізюмського району Харківської області Вишнева і подальше просування окупантів в напрямок Оскільського водосховища з ціллю розрізати, розчленувати фактично на дві частини українське угрупування. З приводу захоплень в оперативному плані і цілей. Ну, якщо за логікою так званого інституту і Вугледар не має жодного оперативного значення, то відповідно і Авдіївка – це такий собі невеличкий промисловий центр, який, напевно, на думку цих аналітиків, так само не має значення. Але ті реалії, які відбуваються, окупанти, на жаль, мають можливість поповнення особового складу. Для чого відверто дезінформувати український народ і, відповідно, виходити з подібними сентенціями в інформаційний простір, не зовсім зрозуміло. За даними західних розвідок, російські окупанти без проведення часткової чи повної мобілізації мають можливість поповнення особового складу до 30-35 тисяч щомісячно, фактично мінімізуючи чисельні втрати в живій силі. Тому оперативні резерви, на жаль, є. І те, що відбувається на лінії фронту, це не поступовий наступ в районі Покровська. Вони тиснуть в районі Вугледара, відстань до Богоявленки 1 кілометр, в районі Курахова. Наразі жорсткі бої ведуться і в Селідово, яке вже знаходиться в напівоточенні, це Покровський напрямок. На жаль, за останню добу тактичні просування окупантів в районі Цукурина, захоплено вже безпосередньо центр населеного пункту. Бої ведуться в районі 26-ї школи і, відповідно, птахофабрики.
Тобто нам знов вішають лапшину на вуха під прикриттям так званого Інституту вивчення війни. Про важку ситуацію на Лиманському напрямку я вже говорив, захоплені населені пункти Макіївка і Невське. Куп'янський напрямок, я пояснив, подальше просування вглиб української території. Єдине, де є тактична ситуація і перевага Сил оборони України, це на Харківському напрямку, але в районі Вовчанська. Там завдяки, відповідно, зусиллям Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони вдалося перехопити ініціативу і є успішні контрнаступ українських військ. Ну і, відповідно, стабільна ситуація на Курському напрямку, де ми розширюємо зону присутності. Але говорити про, відповідно, наступ окупантів на окремому Покровському напрямку, коли наразі активізувався і Запорізький напрямок після захоплення Вугледара, це відверто дезінформувати український народ.